Ранок 15-го дня в Кіото почався у нас ось на цій горі, щоб піти вниз і подивитись Фушимі Інарі Шрайн. 6 ранку, але вже є люди, вони збігаються з усіх сторін. Всі намагаються зробити фото, поки не набіг натовп. Ми особливо цим не переймаємось, просто було зручно, що спали поруч. Швиденько пробігаємо, тому що хочеться поїхати подивитись ще інші місця. Лишаємо свій багаж в одному з сховищ на станції. Його зручно оплачувати карткою Суїка. До речі, бачили, що цією карткою можна оплатити замовлення навіть у фастфудах. Через те, що немає сміттєвих баків, зі своїм сміттям доводиться гуляти періодично пару годин навіть. І приїхали ми подивитись найвищу п'ятиярусну дерев'яну пагоду у Японії. Пагода симпатична, і йдемо далі орендувати кімоно. Трохи незвично було привертати на себе стільки уваги, але після пивної церемонії розслабився і вже готовий був навіть позувати комусь для фото. Цей досвід нам дуже сподобався, але в кімоно гуляти жарко, і тому ми йдемо далі. За відгуками місцевих знайшли кафе, де можна спробувати окономіякі. Це такий мікс борошна, яєць, капусти і далі додаєш начинки, які подобаються, в нашому випадку це м'ясо та морепродукти. Я обожнюю подібні локальні кафешки з таким вайбом. Тільки в Японії можна отак носити телефон у задньому кармані сумки і не переживати за нього. Далі у нас годинна екскурсія в музей ніндзя та самураїв. В принципі, нам сподобалось. До речі, засновник Міцубіші був з самураїв. Під кінець попрактикувались в метанні сюрікенів в стіну і поїхали дивитись знаменитий золотий храм. Він дійсно виглядає гарно, але ця атмосфера з туристами не дає насолодитись моментом. Замануха для туристів втратити свої копійки. І наше улюблене заняття під кінець дня – піти піднятись вгору. Ось на цьому місці з видом на Кіото будемо ставити намет, вечеряти та відпочивати. Загальних витрат за день 148 американських доларів на двох. Це був останній день в Кіото, і завтра ми рухатимемось далі.